Щороку у дні різдвяно-новорічних свят у Ковелі організовують фестиваль колядок і хорового співу «З Різдвом Христовим». Його учасники не лише пропагують християнські цінності та народні традиції, а й стверджують віру, дарують надію, возвеличують любов. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти.
Колядки співають з дитинства до глибокої старості. Один за одним змінюються виконавці на фестивальній сцені. Новорічні вірші, побажання добра і достатку доповнюють різдвяні пісноспіви та гурти колядників.
Колядки навчила мама. В дитинстві бігали від хати до хати в селі, колядували. Дуже це подобалося, доставляти людям радість. Дуже класно.
Серед учасників концерту завжди багато хорових колективів міських церков та релігійних громад. Настоятель міського храму Дмитрія Солунського протоїрей Анатолій Олександрук – один із фундаторів різдвяного фестивалю у Ковелі.
Хочеться всіх вас в першу чергу привітати, щоб сьогоднішній день вкотре дав нам благість, духовність, щоб в сьогоднішній день ми пораділи дійсно із того величного свята, яке заготовив для нас Господь.
На Різдво завжди з нетерпінням чекають діти.
Я ходила до бабусі, до дідусів колядувати. Кожен рік ходжу з сестрами. Можу так заробляти гроші завжди.
Різдво вважають святом сім'ї і традиційно святкують у родинному колі.
Я своє Різдво святкую на Львівщині в дідусі і бабусі. Коли сходить перша зірка, ми сідаємо за стіл. Коли ми вже поїли, ми колядуємо.
Сьогодні Христина співає колядки на сцені просвіти разом зі своїми друзями та однолітками.
Приходили в церкву кожної неділі. Ми готували пісні різні, вірші, колядки, ось, щоб вийти на сцену і це все розказати.
Окрім відомих колядок, зі сцени звучать і нові пісенні композиції на злобу дня.
Отець Віталій попросив в цьому році написати і виконати якусь таку пісню, яка б підкреслювала б сьогодення. І ми сьогодні її вдало виконали. Я вдячний і хору нашому церковному. Це була прем'єра пісні.
Добрими справами, добрими вчинками стараємося все зробити, щоб Різдво кожного року, яке приносить нам радість, воно принесло мир Україні.
Про мир на рідній землі мріють і Маргарита Куцова з братом. Вони приїхали на Волинь з Донбасу, втікаючи від війни.
Я співаю в хорі святого великомученика Дмитрія Солунського і вже другий рік ведуча. Мені дуже подобається. Спочатку було важко, бо сумувала, але потім зрозуміла, що Волинський край для мене навіть дорожчий, ніж той.
Моє Різдво запам'ятається, що я його святкую тут, бо на Донбасі його я не захочу його святкувати, бо там стріляють.
Летять роки, але незмінною залишається загальна атмосфера пісенного фестивалю у Ковелі. Її визначають нетлінні християнські цінності та народні традиції. Вона стверджує нашу віру, дарує надію, возвеличує любов.